Антон Коневський та Анастасія Ентіна у перший день повномасштабної війни переїхали з Харкова до села Козубівка Хорольської громади.
Зустрілись ми на, на, на дорозі, коли, коли тікали з Харкова, а, але пізнали ми один одного саме тут.
І тут, ну, почали вже зустрічатися і от разом жити.
Два місяці пара мешкає в автентичній хаті музеї. Раніше тут жили п'ять поколінь предків Едуарда Крутька, а з дві тисячі сімнадцятого він облаштував експозицію. Після двадцять четвертого лютого основну частину предметів з етнографічної збірки «Древо» евакуював.
Ми розуміли, що треба готувати цю площу, яка більш-менш придатна для життя, для людей, які будуть тікати від війни. Приїхали люди, яких я раніше не знав. На початку, коли вони тільки поселилися, то, звичайно, що розповідав про якісь експонати, там фотографії там ще на стінах.
За словами Едуарда, від початку повномасштабної війни у музеї жило близько десятка людей. В одній із кімнат серед експонатів Антон Коневський обладнав собі робоче місце. Він ай ті-спеціаліст. Працює до десяти годин на день.
З однієї сторони, дуже цікаво, дуже цікава атмосфера, отак можна інколи щось подивитися, а з іншої, інтернет трішки буває поганий. Я звик до цього, до того, що інтернет, інтернет інколи нема, інколи відпочиваю навіть від роботи, отак вимусово.
Анастасія говорить, що до сільського життя звикла, а серед народного інтер'єру почуває себе як удома.
Симпатично, воно якось розбавляє глечики якісь, можна квіти поставити. Я, в принципі, то полюбляю по різних музеях ходити, але, знаєте, як коли живеш у своєму місті, то не дуже гуляєш по ньому як турист. І ми одразу сюди як переселились так, ну, що це вже наш дім, і ми якось, ну, сприймаємо це як просто, ну, предмети інтер'єру.
У Козубівці Настя навчилася консервувати, і вперше в житті вони з Антоном посадили городину.
От вперше робила ікру кабачкову закрила, ще варення шовковиці тут є, от редиска, ще кабачки, в принципі, закривала.
Тут дуже гарні люди, от оце, мабуть, що вони дуже, дуже привітливі, дуже гостеприємні, вони позаботяться, вони допоможуть. І оце, оце мене дуже сильно здивувало. Гарна природа, ну, таке, аж, аж тепло у душі.
Віра Чиж та Ігор Лук'яненко. Новини на Суспільному. Полтавщина.